Скажімо так, ну, три пускача. Ну, тут нічого такого важкого немає, тут все просто. Один пускач і захист на двигун шпинделя, другий на маслостанцію, а третій на СОЖ. Ну так, на всяк випадок, вдруг якщо буде. Так. Маслостанція є. Відкрили гідравліку і потрохи додаємо ходу. Ну, ще не встановлені кінцевички. Ну, але кажу, наш дід рухається.